У Києві, де проходили чемпіонат України з пауерліфтингу, жиму лежачи і становій тязі, Дніпродзержинськ представляли два спортсмени. На змаганнях було дуже багато учасників, розповідає Людмила Гайдученко. Так як інші федерації скасували змагання у зв'язку з політичною обстановкою, то на поміст виходило триста шістдесят атлетів.
З нашого міста було всього двоє – Людмила Гайдученко та Юрій Бабенко, який виступав з жиму лежачи в найлегшій вазі до п'ятдесяти двох кілограмів. Юрій, вижавши сімдесят п'ять кілограмів, при своїй вазі в п'ятдесят кілограмів посів перше місце і виконав норматив кандидата у майстри спорту. Людмила теж стала першою, хоча результат показала невеликий, набравши за першими трьома підходами суму в п'ятсот кілограмів. Людмила каже, це тому, що зараз тільки набираю форму до чемпіонату Європи, де буду виступати в триборстві. Змагання пройдуть у Києві з першого по п'яте травня. Ми разом з Юрою туди готуємося. Наше завдання на майбутнє у Юри – потрапити в призери і поліпшити свій результат. У мене – завоювати абсолютні рекорди світу з жиму, тяги і в сумі серед спортсменів вагової категорії до дев'яноста кілограмів. Людмилі Гайдученко також присвоєно звання судді національної категорії за активну участь в обслуговуванні змагань різного рівня.
І про